Римські розчини та секрет пуцоланової реакції. В попередньому відео ми бачили, що розчини на основі чистого вапна мають в'яжучі властивості завдяки утворенню карбонату кальцію в результаті реакції гідроксиду кальцію з С О два, що присутній у повітрі. Однак це неефективно для великих елементів, оскільки дифузія С О два стає надзвичайно повільною. В цьому відео ми побачимо, що додавання аморфних силікатів або активних алюмосилікатних мінералів долає це обмеження завдяки хімічній реакції, яка не вимагає контакту з повітрям. Використовувані сполуки називаються пуцоланами. Назва походить від італійського міста Пуцолі, поблизу якого за часів Римської імперії для цього добували вулканічний попіл. Крім такого вулканічного попелу, історично також використовувалася подрібнена цегла, яка з тих пір була доповнена іншими пуцолановими матеріалами, такими як кальцинована глина, диоксид кремнію та зола. Загалом пуцолани можна визначити як матеріали, які реагують з вапном у присутності вологи з утворенням цементних в'яжучих гідратів. Римська імперія широко використовувала пуцоланові розчини та бетон, і саме завдяки дуже хорошим механічним властивостям і довговічності цих матеріалів збереглися багато пам'яток, таких як Пантеон, Театр Марцела, Ринки Траяна, Пон-дю-Гар і інші, меншою мірою Колізей. Важливо також те, що пуцоланові розчини надають унікальні можливості для будівництва морських споруд. Римляни використовували їх для відливання великих підводних елементів прямо на морське дно для будівництва таких гаваней, як Портус Ліліус і Баїя, які все ще збереглися понад дві тисячі років після їх будівництва. Однак слід зазначити, що пуцоланові розчини вже були відомі стародавній Греції і їх використання добре задокументовано на Криті. За визначенням, пуцолани – це матеріали, які реагують з гідроксидом кальцію та водою з утворенням гідратованої фази. Такими хімічно активними сполуками є реакційно здатні аморфні силікати або алюмосилікатні скла або їх суміші. Пояснити пуцоланову реакцію найпростіше на прикладі аморфного кремнезему. При цьому реакцію можна записати наступним чином. Х моль гідроксиду кальцію, один моль кремнезему, Y мінус Х моль води реагують, утворюючи один моль гідрату силікату кальцію. У сучасній хімії цементу ми використовуємо це для позначення кальцію О, H для H два О і S для С О два. Це означає, що гідроксид кальцію буде позначено як С H, а реакція вище буде записана наступним чином.
Значення X і Y можуть змінюватися залежно від обставин, тому зазвичай гідрат силікату кальцію позначається як C S H. Один добре задокументований випадок C S H зафіксовано в сучасному цементі зі значеннями X і Y відповідно один і сім і чотири, що дає наступне рівняння. У більш загальному випадку алюмінати також будуть включені в цей гідрат, який тоді називають гідросилікоалюмінат кальцію з позначенням C A S H, де А означає алюміній два О три. Щоб зрозуміти в'яжучу здатність цієї реакції, давайте перерахуємо її стехіометрію, наведену в молях в єдиниці об'єму. В такому випадку ми маємо, що один об'єм гідроксиду кальцію плюс нуль цілих сорок вісім сотих об'ємів діоксиду кремнію плюс нуль цілих сімдесят три сотих об'єми води реагують з утворенням два цілих нуль три сотих об'ємів гідрату силікату кальцію. Перше спостереження полягає в тому, що загальний об'єм зменшується на вісім відсотків із загального значення два цілих двадцять одна сота до два цілих нуль три сотих. Це відповідає хімічній усадці і в основному призводить до пористості в затверділому матеріалі. Набагато важливішим і вирішальним для всіх мінеральних в'яжучих матеріалів є той факт, що твердий об'єм збільшується зліва направо. У цьому випадку він збільшується на тридцять сім відсотків, переходячи від одного цілих сорока восьми сотих комбінованих C H і S до двох цілих нуль три сотих кінцевого C S H. Це набагато більше, ніж сім відсотків, пов'язане з карбонізацією вапна, і є важливою причиною кращих в'яжучих властивостей римських розчинів. Найголовніше, що пуцоланова реакція, на відміну від карбонізації вапна, не обмежується масовим переносом. Таким чином, швидкість тверднення об'єкта не залежить від його розміру, що дозволило римлянам створювати міцні, великі та довговічні бетонні конструкції. Слід зазначити, що для отримання придатного для роботи розчину або бетону потрібно більше води, ніж потрібно для реакції гідратації. Це сильно впливає на пористість. Наприклад, подвоєння вмісту води призводить до збільшення кінцевої пористості з восьми до тридцяти одного відсотка. Це знижує міцність кінцевого матеріалу та може спричинити розтріскування внаслідок усадки при висиханні.
Цю проблему можна частково пом'якшити, додавши пісок і крупні заповнювачі при виробництві розчину і бетону. Роблячи це, ми прагнемо максимізувати кількість піску та крупних заповнювачів у суміші шляхом оптимізації їх розподілу за розміром зерна, щоб дозволити дрібнішим частинкам упакуватися в проміжки, залишені більшими. Це також те, що римляни добре розуміли і оптимізували. Таким чином, завдяки ретельному дотриманню та контролю технологій виготовлення матеріалів, римляни поширили використання вапняно-пуцоланових розчинів і бетону по всій своїй імперії, залишивши нам велику спадщину вражаючих споруд. Після падіння їх імперії ця технологія була здебільшого забута, подібних і навіть кращих характеристик почали досягати лише під час промислової революції, коли були відкриті гідравлічне вапно, а пізніше портландцемент. Як пояснюється в наступних відео, ці в'яжучі речовини складаються з штучно створеної мінеральної фази, яка реагує з водою, утворюючи гідрати, подібні до тих, що містяться в римських розчинах, але із загальним збільшенням об'єму твердої речовини, що перевищує навіть пуцоланову реакцію. На завершення ми побачили, що хоча пуцоланові розчини вперше були виявлені в стародавній Греції, вони знайшли широке застосування саме в Римській імперії. З цього періоду ми успадкували багато вражаючих конструкцій, які свідчать про чудові характеристики та довговічність цих в'яжучих матеріалів. Хімічно вони базуються на реакції між водою, гідроксидом кальцію та аморфним кремнеземом або реакційноздатними алюмосилікатами для отримання нової твердої фази, яка займає більший об'єм, ніж всі вихідні тверді речовини разом взяті.